Розділ сьомий. Великодній період. Частина п'ята. Обов'язкова урочистість Вознесіння Господнього. Сороковий день після Пасхи або у сьому Великодню неділю. У перші століття християнства святкування Пасхи тривало протягом п'ятдесяти днів. На закінчення Великоднього періоду відзначалась урочистість П'ятидесятниці, яка згадувала дві події – зішестя Святого Духа на апостолів та Вознесіння Господнє, оскільки сам Ісус вже вказував на зв'язок між цими подіями. «Ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, пришлю його до вас». Євангеліє від Йоанна, сімнадцятий розділ, сьомий вірш. У четвертому столітті в урочистість П'ятидесятниці церква згадувала вже виключно подію зішестя Святого Духа, натомість святкування Вознесіння Господнього перенесла на сороковий день після Пасхи. І так триває до сьогодні. Значення свята для нас. Сьогодні наш Господь Ісус Христос вознісся на небо. Спішімо і ми туди своїм серцем. Послухаймо апостола, який говорить: «А коли ви з Христом воскресли, то шукайте того, що вгорі, де Христос перебуває, сівши по правиці Бога. Думайте про те, що вгорі, не про земне». Христос вознісся на небо, але не відійшов від нас. Тож і ми вже там перебуваємо, хоча ще не звершилося у нашому тілі те, що нам обіцяне. Христос вже вознесений вище небес, але страждає на землі кожного разу, коли ми, Його члени, відчуваємо біль. Він сам дає цьому доказ, коли промовляє з небес. «Савле, Савле, чому мене гониш?» І ще: «Я був голодний, а ви нагодували мене». Чому також і ми не трудимося тут на землі, щоб завдяки вірі, надії, любові, які єднають нас із Ним, також радіти відпочинком небес?
Христос, котрий там перебуває, перебуває також і з нами. І ми, котрі перебуваємо на землі, одночасно перебуваємо вже з Христом на небі. Ісус перебуває на небі у своєму божестві, міці і любові. Ми не можемо там перебувати так, як Він, але можемо там бути нашою любов'ю у Христі. Святий Августин.